От дивіться, ми хочемо пожать вперед. Ну, який ми сигнал чекаємо від Господа? Яке треба особливе откровення? Ну, яке? Жатва є? Єсть. Ну, хто піде? Ну, що вам, що, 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 що ж не треба? Ну, я не вмію. Ну, вчись. У мене недостатньо сили. Неправда. Це неправда. В тебе достатньо сили. В мене недостатньо віри. Також неправда. Бо достатньо віри з гірчичне зернятко мати. М? Амінь. Просто в тебе багато сумнівів. В тебе багато страхів, які перешкоджають тобі ці віри проявлятися. І тому послухайте, ну, послання дуже просте. Ми вже, ну, Бог каже, проблема в робітниках, в тих робітниках, які отримали откровення, які пізнали цю істину, і ця істина їх звільнила від дьявольської брехні. Ми недостатньо святі. Ребята, ви думаєте, ті сімдесят були суперсвяті ідеальні? М? Ні. Може, вони сорок днів постилися перед тим, як іти? А? Ні. Чи в ваших бібліях написано, що вони постилися? Ні? Ні. А що ж трапилось? Чому ж у них получалося? Тому що коли Христос сказав, ребята, я даю вам силу. Прочитайте цей сам уривок в Матвія, да? десятий розділ з самого початку. Коли він набрав, наділив їх силою, я даю вам силу врачувати всяку болезнь, всяку немощ. І зганяти іменем моїм демонів. Вони коли це почули, вони повірили в це. І доказ того, що вони повірили, вони пішли і почали ісцелять, виганять, врачувати і так далі. Розумієте? От і все.